Жмеринська територіальна громада перша та єдина в Україні протестувала систему електронного кейс-менеджменту в сфері соціальних послуг. Електронний кейс-менеджмент – це використання комп'ютерних процесів та всіх етапів супроводу клієнта. Тобто єдиному електронному захищеному форматі зберігається вся інформація про людей, їхні потреби, плани та результати. Про розвиток цієї системи у нашій державі говорили на розширеній колегії за участі заступника міністра соціальної політики України за питань цифрового розвитку.
Індивідуальну картку про клієнта, який перебуває у складних життєвих обставинах, створюють працівники Жмеринського ЦНАПу. Ця громада поки єдина у державі, що протестувала сучасну технологію кейс-менеджменту, тобто повного супроводу людини, у якої виникла проблема, і до її вирішення. Усі дані працівник соціальної служби вносить в електронну базу. Під час тестування найбільша проблема виникла саме з пенсіонерами, які не мають смартфонів, що допомагають створити реєстр, та страх, що їхні особисті дані дізнаються шахраї.
Ми стикнулися з таким питанням, щоб не в кожний має електронний підпис. У нас отримувачі люди похилого віку і які люди з інвалідністю. На жаль, вони зараз не готові психологічно, морально і фізично, матеріально, навіть можна сказати, отримати ці електронні підписи. У мене послуга соціальна адаптація. Люди більш молодий вік, люди з інвалідністю. Це можуть бути люди з інвалідністю по вада слуху, але вони психологічно не готові до цього всього. Вони всього бояться надавати інформацію в реєстрі.
Соціальний працівник або кейс-менеджер разом з клієнтом складає індивідуальний план супроводу, в якому детально розписано надання усіх послуг. Тестували програму у Жмеринському ЦНАПі 2 тижні. Про плюси та мінуси електронного супроводу говорили уже на обласній колегії.
Ми ще в вересні 2023 року долучилися до пілоту по розробці цієї системи. Була опрацьована перша така версія системи кейс-менеджменту електронного, але виникло питання в тому, що для того, щоб воно ефективно запрацювало, потрібно спробувати його відтестувати. Тому Міністерство соціальної політики, команда розробників звернулась до нас, як до однієї з пілотних областей, чи ми готові визначити якусь територіальну громаду, в якій були би і надавачі відповідно підготовлені соціальних послуг, і сам орган соціального захисту відповідно підготовлений. Ми з колегами працювали з Департаментом соціальної і молодіжної політики обласної військової адміністрації, визначили, що Жмеринська територіальна громада відповідає цим вимогам.
Після Жмеринки тестуватимуть програму електронного кейс-менеджменту у 4 областях України.
Тут ми розпочали таке альфа-тестування системи і зараз продовжуємо подальше тестування. Спираючись на Вінницьку область, на Дніпропетровщину, на Полтавщину і на Черкащину, ми в найближчі місяці будемо вже практично використовувати цю систему. Ну, тобто швидкість обслуговування громадяни, які звертаються за соціальними послугами, вже мають відчути. І разом з цими чотирма областями ми зможемо підготувати цю систему так, щоб орієнтовно на вересень випустити її вже на всю країну.
За рахунок цифровізації соціальної сфери можна значно полегшити роботу і працівникам служб, і тим, хто приходить отримати послугу. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.